Не підтримує Росію прямо як союзник. Китай завжди був спрямований на свої власні інтереси. Да, у нього є інтереси, щоб ця війна послаблювала його конкурентів за економічну владу, за економічне лідерство глобальне. Це їм вигідно. Що стосується, наприклад, тих чи інших комплектуючих, то там теж є можливість купувати підприємства. У Росії були гроші, і вони там купили не одно підприємство, які там роблять якісь комплектуючі для дронів. Це якби їхні підприємства, які роблять і сюди відгружають. Це теж така можливість, коли в тебе є гроші, ти можеш купувати. І таким чином вони обходять оці заперечення. Тому от я згоден з вашою думкою, що дійсно Китай переоцінено, що він є союзником. Скоріше за все, Росія просто є інструментом у грі Китаю наразі. Тобто Китай також зацікавлений виходу там і контролю цих європейських ринків, тому що, як не казати, Євросоюз, ну, це, мабуть, найбільший ринок збуту тієї чи іншої продукції. І зрозуміло, що вони не зацікавлені, що Росія там буде мати якісь свої рычаги впливу, да, буде диктувати умови. Ось, тому на даному етапі, поки Росія застряла тут, це Китаю вигідно. Якщо вона піде далі, бо дійсно Росія, вона себе ж бачить якогось регіонального гравця, впливати там, да, на мати якісь зиски, а не Китай, віддавати це, то на певному етапі це виліться в те, що це їх інтереси розійдуться і ще можуть вони стати такими потужними супротивниками, як воно завжди було в історії, згадаємо.
Ну, тобто Китай не союзник Росії.
Ну, не можна сказати, що союзник. Він зацікавлений на даному етапі.
В чомусь вони співпрацюють і все, так?
В чомусь вони співпрацюють, але Китай зацікавлений в своїх інтересах. Він очікує, він хоче економічно перемогти Сполучені Штати.
А, тобто у нього інші об'єкти для впливу і для тиску, так.
У нього інший об'єкт, інша мета. Да. Поки Росія це робить, ну це добре. Можна, у Росії проблеми, можна дешевше купувати ті ж енергоносії, можна дотиснути Росію з цим проєктом «Сила Сибиру 2», щоб за безцінок, вони коли їх там усюди зажмуть санкціями, ну хорошо, ми будемо купувати, але за безцінок. Ну, маю на увазі, якщо не пройде цей законопроєкт Ліндсі Грема, там, де, да, ну, поки воно там, да, вони тиснуть, росіяни розуміють, що це, ну, невигідно, тому воно там, це «Сила Сибиру 2» десь і вмирає.
З санкціями, так.
Які ж це союзники, які от вони витягують з Росії все, що можна там витягнути.